Усім привітики, привітики! І ви не повірите, але це справжня у нас весна. І я сьогодні просто, знаєте, в такому легкому шоці, тому що в нас ось така погода. Сьогодні двадцять восьме березня, ви подивіться, скільки у нас намело снігу. Мої парнички повністю, ви подивіться, засипало геть снігом. Снігу це взагалі, напевно, я не знаю, уже сантиметрів сім намело снігу. Ось такий увесь наш корець засніжений, іде сніг, хуртовина. Це взагалі ось така біда. У мене ось проломило дуги мої, погнуло повністю, повністю все. Треба все повністю брати, розгрібати і дивитися, чи моя капуста там під низом вижила, тому що снігу, ви подивіться, товщина снігу на плівці, яку намело, пів долоні, це ось приблизно сантиметрів п'ять уже у нас випало снігу і повністю повалило мої ось дуги. Вчора я чекала на дощ, ну, але на сніг я аж ніяк не чекала. Ви тільки подивіться, що у нас твориться. Це взагалі снігу намело і повністю всі мої дуги проломило. Ось там парник упав, цей повністю запав. Парник з цибулею у нас теж упав, і, як бачите, сніг іде і не зупиняється. Це щось страшне у нас. Я нагадую, що це зараз двадцять восьме березня, і, як бачите, ось така погода. Ну, ось такі у нас справи. І ось бруньки на бузку вже позамерзали. Ось така у нас погодка сьогодні. Не знаю, взяла ось мітьолку і зараз буду пробувати знімати сніг, тому що, ой, біда, біда. Ну що ж, на сьогодні буду з всіма прощатися. Всім дякую за перегляди і всім пока. Ну а я до праці.